Я класики.
Очі. Підожди, треба зразу е, глазик, ось воно лежить. Глазики зразу треба намітити. На, будь ласка, зразу олівцем. Покажи, де вони будуть у тебе, щоб вони ж були однаковими. Так, намалюй коло. Та ні, це дуже малі. Що ж це такий пес у тебе здоровий? Отакі десь очі у нього, щоб же вони на тебе дивилися. Так, а,
А совсем такий от.
а ще де око? Друге око де? Отут. Давай намалюємо контур. І ти ж обведеш його. І ось о. А ну тут підрівняємо цю пряму твою, да? Так. Зробили контур. Так. Є у нас. Так, давай. А от носика бери, малюй контур. Отут носик у нас.
А чим?
Так контур, бо поки намалюй олівцем, а потім фломастером.
Оце ми фломастером тут.
Заокруглюй. Молодець. І зафарбовуй. Так. А тепер очі. Тільки ж залишу тут, отут серединку не зафарбованою, добре? Як зрачок у людини і як зрачок у собачки. Тільки по колу треба, а то око якесь в тебе буде порване отак. По колу тільки. Отак залишай. Так.
І тут моя.
Так, молодець. Молодець. Старайся. Так. Такий тебе песик, як на зразку.
Так.
Молодець. Молодець.